На другому поверсі гуртожитку по вулиці Київське шосе, п'ятдесят шість у Полтаві вигорів балкон. За словами мешканців багатоповерхівки, у кімнаті жив безхатько. Під час загоряння, за словами свідків, господаря приміщення вдома не було, тому як виникла пожежа, невідомо.
Ну, інвалід жив одинокий на коляски. Та ну бомж, чого, бомж же ж. Було їх два брата, їх два брата. Один погиб же ж теж, ну отак же ж теж, а оцей же ж на коляски, він же ж теж ж. Я не знаю, де соціальна служба куди дивиться. Він теж сам же ж бідний, та ну це ужас.
А це бомжик якийсь там проживав, він там не приписаний. Е, Його брат помер, а він ото остався таке, він ночує, не ночує.
Мешканці поверхом вище скаржаться, що дим і кіптява заповнили і їхню кімнату. Пожежників викликали місцеві о п'ятнадцятій тридцять дев'ять.
Прибувши на місце події, з'ясувалося, що горить сміття на площі три метри квадратних, а саме на балконі. О п'ятнадцятій п'ятдесят два пожежу було ліквідовано. Залучалося дві пожежні автоцистерни та одна автодрабина.
Причину пожежі наразі встановлюють.